А ви знали, що Катя Осадча розпочала кар'єру у тринадцять років, а шкільні іспити склала екстерном через напружений робочий графік? Зірка телебачення та мама трьох дітей їде до Іспанії для того, щоб поділитися життєвим досвідом та підтримати українок.
Я Катя Осадча і дуже хочу зустрітися з вами наживо.
двадцять восьмого червня у Валенсії Катя Осадча запрошує всіх жінок на форум «Сучасна Українка», де вона виступить з потужною темою «Сила в тобі». Вона розповість про те, як не втратити внутрішню опору у ці буремні часи та віднайти сили, коли немає сил іти далі. Це буде незвичайний захід на цілий день у прекрасному місті Валенсія, де також виступлять вісім незабутніх спікерів для того, щоб підтримати вас та дати поштовх до змін. Ті, хто побував на першому форумі «Сучасна Українка» у Валенсії в квітні, де хедлайнером виступила Маша Єфросініна, отримали незабутні враження та купу натхнення. Якщо ви хочете потрапити на новий форум у Валенсії уже з Катериною Осадчою, то зараз діє унікальна акція на квитки, коли можна купити два квитки за ціною одного. Тобто один ви можете подарувати мамі, сестрі, подрузі. Переходьте за посиланням в шапці профілю. Ну а від мене для вас додаткова знижка за промокодом ВІРА десять відсотків. Я також планую їхати до Валенсії. До зустрічі!